Минулої п'ятниці у Кіровоградському дендропарку сталася надзвичайна ситуація. Через несправність атракціону «Орбіта» семирічна дівчинка отримала тяжку черепно-мозкову травму. Наразі вона знаходиться в обласній дитячій лікарні. Подробиці цієї жахливої історії далі у сюжеті. На атракціоні семирічна дівчинка каталася разом зі своїм батьком. Хоча перед входом на орбіту чітко вказано: дітям молодше 10 років кататись заборонено, але її пропустили. І як тільки-но карусель запрацювала, батько відчув: з атракціоном щось не те. А вже через кілька хвилин вийшов з ладу опорно-гідравлічний механізм, і пасажирів атракціону почало заливати мазутом. Це призвело до того, що дівчина вислизнула з сидіння і полетіла за паркан. Внаслідок падіння дівчинка отримала закриту черепно-мозкову травму, перелом тім'яної кістки та струс мозку.
Ситуация неоднозначная, скажем так, такой случай, который произошел, скажем так, на 80% мы предусмотреть не могли, потому что у нас есть и транспортные средства, и любые другие средства передвижения, которые ломаются вдруг ни с того ни с сего, и мы тоже это предусмотреть не можем. Поэтому я думаю, что в данном случае нужно разобраться, и над этим работают специалисты, почему произошла эта поломка и в результате чего произошел такой несчастный случай. Все аттракционы дендропарка, нашего парка культуры, они ежегодно проходят контроль и осмотр, на что есть соответствующая документация. И, безусловно, без контроля это внимание не остается.
Зараз дівчина знаходиться в обласній дитячій лікарні.
11 числа ребенок попал с травмой. Ему была оказана помощь на должном уровне. Сейчас они находятся, мы их перевели в кардиоревматологию в отдельную палату.
Батько дівчинки повідомив, її стан стабілізувався, але лікування обіцяє бути затяжним. Вже зараз за фактом нещасного випадку відкрили кримінальне провадження.
Негайно виїхала слідчо-оперативна група на місце пригоди. В цей же день було зареєстровано кримінальне провадження по даному випадку, за даним фактом. Наразі триває досудове розслідування. Крім того, зараз в порядку нагляду за додержанням законів проводиться наглядова перевірка діяльності контролюючих органів області щодо перевірки цих обладнань з боку їх і, відповідно, буде надана оцінка, ну, жорстка і принципова як діям посадових осіб контролюючих органів, так і працівникам дендропарку.
Ім'я особи, що підозрюють у допущенні такої ситуації, прокуратура області поки що не повідомляє. За попередньою інформацією, винному у трагедії загрожує від 2 до 5 років позбавлення волі. Наразі планується перевірка усіх інших атракціонів дендропарку, які, до речі, і досі продовжують працювати, бо ж адміністрація парку не вважає їх небезпечними для відвідувачів. Але випадок з орбітою, напевно, доводить протилежне.